Всім доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео буде про фінансову грамотність, з якого ви дізнаєтеся про дорожчі валюти в світі. І так, долар США, євро, фунт стерлінгів є одними з відоміших і поширених валют в світі, включаючи Україну. Проте, попри їхню популярність, вони поступаються валюті, яка отримує статус найсильнішої в світі. Про це було дослідження сі ем сі Markets. І питання, яка валюта є найдорожчою? Станом на цей місяць двадцять четвертого року найдорожчою валютою в світі залишається кувейтський динар. Його запровадили в обіг в минулому столітті в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. І на сьогодні обмінний курс долара до кувейтського динара становить нуль цілих тридцять одну сотих динара. Водночас один кувейтський динар дорівнює три цілих двадцять шість сотих долара США. Щодо країни Кувейт, то вона невелика за площею держава на Близькому Сході і населення близько три цілих чотирнадцять сотих мільйонів осіб. Значне багатство країни обумовлене великими запасами нафти і її експортом на світовий ринок. До трійки найсильніших валют також увійшли бахрейнський динар і оманський ріал. За один долар в обох країнах можна отримати нуль цілих тридцять вісім сотих динара та ріала. І натомість за один бахрейнський динар можна купити два цілих шістдесят п'ять сотих долара, два долари шістдесят п'ять центів. А за один оманський ріал два долара шістдесят центів. Водночас лідером за обсягами світових резервів є американський долар. Додаткова новина про те, що банкіри, домогосподарства і фінансові аналітики очікують зростання курсу долара до гривні протягом наступних дванадцяти місяців. Банки очікують курс через дванадцять місяців на рівні сорок чотири дев'яносто два гривень за долар. Населення прогнозує курс на рівні сорок чотири п'ятдесят чотири гривні за долар. А фінансові аналітики очікують курс сорок чотири цілих вісім десятих гривень, сорок чотири гривні вісім копійок. Це вище за попередній прогноз за вересень, коли долар був сорок три гривні дев'яносто вісім копійок.
Є такі аналітики з Dragon Capital, і вони прогнозують послаблення курсу до сорока п'яти гривень за долар США до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а середньорічний курс на рівні сорок три гривні за долар США. Є такий економіст Пензен, і він зазначив, що вартість ста доларів на початку нового року становить приблизно, буде становити приблизно чотири тисячі двісті гривень, а наприкінці може сягнути чотирьох тисяч семисот п'ятдесяти гривень. Більше цікавих для вас новин та інформації є на цьому каналі, а також в опису до цього відео будуть корисні сайти з пропозиціями від фінансових установ. Якщо є бажання, завітайте і подивіться.